Вітаю, друзі! Зараз готуюсь до конференції для священників про зцілення ран нації. Це дуже добре і дуже корисно для нашої країни, коли священнослужителі думають про те, як вони можуть послужити людям, які переживають страждання. Взагалі це покликання священника – думати про тих, хто страждає, як він може їм допомогти. Таким чином ми робимо Ісуса Христа відомим. Таким чином ми показуємо, що Ісус Христос, Він є, і Він присутній в нашій країні через своїх служителів, через своїх людей, через свою церкву, яка думає про зламаних, яка думає про страждаючих, яка думає про те, як їх відновити. Коли ми думаємо про відновлення людей, коли ми служимо людям, щоб відновити їм, ми робимо ім'я Ісуса Христа відомим.